Стан справ по будівництву сектора для почесних поховань на Далекосхідному кладовищі. Станом на сьогодні роботи продовжуються, роботи тривають. На об'єкті працюють 7 працівників-будівельників. За 24 рік, скажу в грошах, було освоєно 4,5 мільйона гривень. Як ви бачили, виконано частину будівництва огорожі та бетонування, армування пішохідних тротуарів та облаштування могил відповідними конструктивами для подальшого встановлення пам'ятників, ті, які замовлять рідні. На 2025 рік в бюджеті також передбачена сума в обсязі 28 мільйонів гривень на виконання, на продовження цих робіт. Роботи не припинялися, продовжуються, як я вже сказав, і станом на сьогодні 7 працівників працює, продовжують будувати огорожу, продовжують бетонувати, готувати з арматури під заливання бетону основу цього кладовища для подальшого влаштування тротуарної плитки. Але, як і по всіх підприємствах, є великий дефіцит кадрів. От сьогодні це також не для преси, так сказати, сьогодні працівника одного забрало ТЦК з цього підприємства, який працює, в тому числі і на секторі для почесних поховань на Далекосхідному кладовищі. Але люди в підприємства є, фінанси є, ресурс є, постачальники дають і в борг, тому що в минулому році були значні затримки по розрахунках, відповідно, головним управлінням перед підрядником, а підрядник перед постачальником, але роботи не припинялися ні на один день. Якщо вони не працювали безпосередньо на кладовищі, то вони на базі готували заготовки, варили з арматури конструкції для подальшого влаштування на секторі почесних поховань, закуповували бут, цеглу для кладки огорожі. І на сьогоднішній день, там, з 2, з 3 січня роботи продовжуються і в планах розписано все на рік повністю, і фінансування, і роботи визначені. Роботи тривають, ніяких зупинок нема. По пам'ятникам скажу, що, ну, вроді би, як на сьогоднішній день ситуація вже врегульована. Повернуся назад, що родини вибрали макет пам'ятника, той, який вони хочуть, щоб встановлювали на цьому секторі, визначилися. Частина замовила вже в того підприємця, який також приймав участь безпосередньо і в нарадах по вибору цього і готував цей ескіз. Одна частина замовила в його, інша частина позамовляли в інших виробників. Ніякого Там примушування в когось десь щось заказувати нема. Будь ласка, люди самі обирають, є зразок, є макет, є розміри. Родини самі вже визначаються. Я думаю, що при настанні там весняного періоду, подивимося по погоді, квітень місяць, і можна вже буде безпосередньо монтувати пам'ятники на могилах загиблих.
Встановити стелу, вхідну групу, паркан, що завадило ось цим планам, і який тепер, ну, на скільки відсотків вже виконано те, що ви планували, і коли тепер кінцевий термін завершення реалізації ось цього проекту? І ще таке попутне питання, чи не заваджують погодні умови якості виконання робіт? Бо якщо ви були там, то ви б могли побачити, що оці бетонні конструкції, які вже почали заливати, вони почали крошитися. Ну, тобто бетон вже кришиться. А це навіть не почали ще стелити тротуарну плитку.
Ну, скажу те, що планували виконати, на першу частину вашого питання надам відповідь. У 2024 році не все встигли. Пов'язано це, як я вже говорив, із затримкою фінансування, тому що постачальники давали в борг відповідні матеріали, але ж не в тих об'ємах, в яких потрібно було. Ну і друге питання – це дефіцит кадрів, тому що на цьому підприємстві також частина працівників мобілізована, і набрати, заповнити ті вакансії дуже складно вільні. Тому це не дало змоги виконати той об'єм, який планувався в 2024 році. Це проблема з фінансуванням і з дефіцитом кадрів. А що стосується виконання робіт, там бетонування, тому на сьогоднішній день погодні умови дозволяють. На цьому об'єкті є фахівець технічного надзору, нагляду, який здійснює саме і нагляд і контролює виконання робіт, температурні режими, якість матеріалів. Всі будівельні роботи ведуться з дотриманням певних будівельних норм і вимог. Температурний режим дозволяє працювати з бетоном, а ті, можливо, якісь там є недоліки в роботі, вони обов'язково будуть враховані, скориговані, все підправлено буде. Плануємо завершити цей об'єкт в тих об'ємах, який визначений на цій частині далекосхідного кладовища, як ми заїжджаємо з правої сторони, плануємо завершити, якщо все буде в такому режимі йти, то до кінця року.
Ще питання стосовно розмірів пам'ятників. Рідні загиблих захисників дуже переймаються тим, що, наприклад, пам'ятник можна замовити в колективному підприємстві Єлизавета, ну, і там, здається, вартість його буде 50 чи 60 тисяч гривень, ну, я точно можу помилятися там. І це будуть менші за розмірами пам'ятники, ніж ті, які вони погодили на своєму зібранні.
А якщо замовляти в інших підприємців, то за тими розмірами, за ескізами, це буде коштувати більше 100 тисяч гривень. Чи не буде такої ситуації, коли почнуть встановлювати різні за розмірами пам'ятники, бо не всі можуть собі дозволити, ми знаємо, що міська рада виділяє 50 тисяч, і не всі можуть дозволити собі купити пам'ятник за 100 тисяч. І ще таке питання про пам'ятники, що робити рідним, які не отримують виплати на ці пам'ятники. Ну, зокрема, є такі родини, там родина Юрія Азарова, який помер внаслідок хвороби, але похований на алеї почесних поховань, і йому міська рада їхній родині не виділила гроші на встановлення пам'ятників. Тобто за чий кошт мають встановлювати люди пам'ятники на алеї почесних поховань?
Ну, на це питання мені важко відповісти, чому не виплатили, тому що я не сфера моїх повноважень, але такі
Це не сфера повноважень.
Куди про це звертатися?
питання задавали, коли ми проводили неодноразово зустрічі з родинами і в цьому кабінеті, і безпосередньо на кладовищі. Будемо знаходити можливість спільно, можливо, і в тому числі і з депутатами міської ради, знаходити кошти, виділяти допомогу цим родинам і встановлювати їм пам'ятники також. Можливо, розглянеться питання виділення їм якоїсь матеріальної допомоги по лінії соціального захисту. Ну, були такі думки, я думаю, що нікого ніхто не залишить наодинці з цією проблемою. Повірте, як би там хто не підсвічував це питання з певних, і в тому числі і з політичних моментів, але що я особисто, що всі працівники виконавчих органів налаштовані і однозначно про це навіть мови не може бути, зробити все так, як найкраще, як це повинно бути.
Куди звертатися?
І ті пам'ятники, які родини самі, знаєте, я приймав участь у всіх зібраннях з самого початку і зараз готовий прийняти питання, брати участь в цьому питанні, але ж, розумієте, більше 500 осіб, в кожної родини є свої традиції, в кожного є свої думки, бачення, як це. І таке складне питання, і це горе у всіх дуже велике, якось об'єднати всіх під одну думку дуже важко. Частина заказала, як ви сказали, за 100 тисяч гривень, але там є питання в конструктиві. Їм, хоча от не хочу повертатися до цього часу, але їх було на початку наших дискусій набагато більше цих родин. Їм не подобалося, вони не сприймали той конструктив надмогильної споруди, яку розробив проєктант, як це проєктант бачить, як була пройдена експертиза цього проєкту. Це не придумав я особисто чи ще хтось. Це перевіряли державні установи, органи експертизи, цей весь проєкт.
Частина родин послухала якогось фахівця. Я не говорю, що він поганий. Їм спочатку не сподобалась ця конструкція, яку робить зараз підрядник колективне підприємство «Єлизавета». Там воно підсилюється бетонною плитою. Частині, я ще раз повторю, на початку це не сподобалось. Їм сподобався варіант за 100 тисяч, який ви сказали, який запропонував підприємець. Да, це теж непогано, це нормально. Частина відмовилася від оцього проекту, де буде плита ця, да, і замовила у підприємця в певного іншу чуть-чуть конструкцію. Вони вважають, що так буде краще. Але на сьогоднішній день, якщо таких було там, я образно кажу, там 150 сімей, то зараз уже до цієї плити більш там перейшла частина цих родин, які погоджуються з цим варіантом і будуть замовляти з цією плитою надмогильну споруду. Ну, а частина хочуть замовити у підприємця це, який без плити, але також він буде підсилювати, армувати з будівельником, той, який будує. Вони в контакті, вони узгоджують ці всі роботи. Все те, що буде за проектом замінусовано, воно не піде мені на премію, як там говорили різне. Воно повернеться все в бюджет і нікому воно не піде нікуди. Тому що всі розуміють, що це святе і за це взагалі, ну, дуже піднімати ці питання, вважаю, що, ну, це край. Тому і ті розміри, які там десь на 50 міліметрів, десь на 45, ну, обрала так родина, як можна, як їм хтось може заборонити не замовляти той пам'ятник. Частина ж, ви також були ж всі учасниками цих наших зібрань, нарад. Частина хоче червоний колір граніту, частина хоче сірий. На одному з таких зібрань на кладовищі, ну, я особисто від своїх слів не відмовляюсь, я сказав, ви хочете червоний, замовляйте червоний, ви хочете сірий, хай буде сірий. Як змусити когось обрати, ну, якийсь колір? Але ж це коли дали вже зразок безпосередньо цього червоного граніту, як його всі говорять, ну він же не червоний, в нього колір там, ну, більш на колір цегли схожий. То от зараз також частина вроді би і більше хоче, щоб було червоного граніту. Тобто, це відповідаючи на ваше питання, десь там якісь розміри трошки не співпадають, але це не нав'язували родинам ми чи підрядник. Ну, вони самі в більшій мірі обирають і колір, і розміри, і в залежності також від свого фінансового стану, я так скажу. Тому ми йдемо на зустріч по всіх питаннях, і підрядник той, який виконує роботи, також. Будемо намагатися, щоб воно виглядало все, ну, схоже було на алею почесних поховань.
Компенсується тільки Яка сума за пам'ятники?
50 тисяч гривень надається допомога родинам. Спочатку було, якщо я не, ні, ще було 16 чи 18, там, аж да. Потім було 30, а зараз от там з осені 50.
Цю суму неможливо збільшити?
Я думаю, можливо. Це все залежить від можливостей міського бюджету. Ті родини, які замовляють дорожчий пам'ятник, то вони самі доплачують за ту різницю. На сьогоднішній день, на жаль, війна у нас продовжується, і ми не знаємо, скільки ще в нас буде героїв, яка це буде кількість, тому можливості міського бюджету вони обмежені, і з цього року, ну, я думаю, там більш фахівці нададуть конкретнішу цифру, скільки ми недоотримуємо через певні навантаження на наш міський бюджет коштів в порівнянні з минулим роком. Тому ми от розраховуємо так. І також бачення є, як я вже сказав, при заїзді на далекосхідне кладовище ми по праву сторону зараз будуємо, розглядаємо вже і варіант, тому що в нас дуже велика кількість безвісті пропавших. Ми, звісно, сподіваємося і разом будемо молитися, так сказати, щоб вони повернулися, щоб вони не були в списку безвісті зниклих, там, загиблих, а щоб вони були живі. Але розглядаємо вже на перспективу і місце по ліву сторону, як ми заїжджаємо на кладовище, тому що, ну, тут такими темпами то воно швидко захорониться, так скажу.
Часто у нас піднімалось питання стосовно прощання з хлопцями у центрі міста. Востаннє, коли це обговорювали, міська рада посилилась на те, що його не проводять у центрі через безпекові питання. Але тут такий нюанс, що насправді і на далекосхідному кладовищі там взагалі немає ні укриттів, де заховатися у випадку повітряної тривоги, ну нічого подібного. То все ж таки, чи не змінилась позиція і чи взагалі розглядається варіант прощань у центрі Кропивницького, так як це роблять в інших багатьох містах?
Є рекомендації військових, там, Національної поліції, не рекомендують проводити. Я не знаю, як в інших містах, не буду говорити. Я багато чув, що от в інших містах і там, і так, і так, і алеї ці, і сектори є. Але побував, подивився, на жаль, не так воно, як говорять. По рекомендаціях, як я вже сказав, і військових, і Національної поліції не підтримують проведення цих церемоній в центральній частині міста. Але ж остаточно я не можу надати відповідь. Не підтримую цю ініціативу в безпекових питаннях.